Вітаю, друзі! Інформація від обізнаних людей та чутки з Банкової про те, що Офіс президента планує замінити головкома Зе Се У Сирського на нового, додають нервозності не лише у цивільних, а у військових, а також у наших західних партнерів. Всі розуміють, що заміна командуючого Сил оборони України під час, ну скажімо так, не найпростіших боїв і під час складнощів на фронті можуть призвести до великих проблем. Тільки дурень не розуміє, що заміна головкома призведе до тимчасової втрати управління, як це було, коли зняли сир, зняли Залужного, вибачте. Але саме тоді, ми пам'ятаємо, росіяни, бачачи, що відбувається, активізували наступ, і до чого це призвело, ми всі бачимо. Більше того, заміняють же не тільки головкома, замінять начальника штаба, замінять командуючих, замінять фактично осіб по всій вертикалі. І поки вони будуть заходити на свої посади, поки вони будуть розбиратися, що відбувається, поки новий головком війде в курс справ, ми знову щось втратимо. А може не тільки втратимо, а може і буде такий пролом, що ми будемо рятувати його від поглиблення. Знаєте, в мене є запитання. Ну, якщо це навіть дурень розуміє, то навіщо це робити зараз? І тут є трохи таких думок. Ну, по-перше, можна бути не лише дурнем, а ще й ворогом. Наприклад, якщо розуміти, що це додасть виключно росіянам, створить проблеми українським військовим, створить проблеми для української влади, то чому не переконати Зеленського, який відверто не дуже заглублюється у ці проблеми і не дуже розуміється на цих питаннях, але чутливий до якихось, я б сказав, репутаційних або іміджевих питань. Наприклад, якщо його переконали, що це на користь, ми так зможемо повісити все на Сирського, скажемо, що винний він, тим більше, що Мар'яна працює в цьому напрямку, і не лише вона, і зможемо вас виправдати. Кажуть Зеленському, а той каже, о, супер, це тільки припущення на мій хлопський розум, але це хоч би пояснює, що відбувається. Тому що, ще раз кажу, тільки дурень не розуміє, до чого це може призвести, або навпаки, розуміє, і тоді це не дурень, а ворог. І от поєднання дурнів і ворогів можуть принести шкоду країні. Скажу відразу, я не є симпатиком Сирського, в мене до нього велика кількість запитань. І не лише тому, що він виконує будь-які забаганки Офісу президента, не лише тому, що він навіть погодився сприяти, скажімо так, деяких питаннях, коли проти мене намагалися щось зібрати? Ні. Там є багато що, про що ми поговоримо після війни. Але зараз в мені говорить державник. І державник каже, будь-які заміни в такий час призведуть до складнощів, до втрат, до втрати управління, до втрат на фронті, до втрати е, позицій. І це зрозуміло, це лежить на поверхні. Більше того, коли постійно в армії лунає, що от того повинні зняти, от того повинні зняти, то військові починають думати, чи треба виконувати накази, особливо якщо вони, скажімо так, м'яко кажучи, суперечливі або складні. Більше того, це вже сьогодні шкодить. Так, я розумію, що Офіс президента вважає, що вони розуміються краще на цих питаннях. Більше того, вони вже довели рівень своєї компетенції. Зняття Залужного призвело до проблем не лише на фронті і втрати територій, а й до серйозної деморалізації всередині армії. Бо коли для у армії, у армії забирають ту людину, на яку вона орієнтувалася, і не тільки через субординацію, а саме через те, що Залужний був символом можливої, можливого наступу, можливої перемоги, можливих дій, але в позитивному сенсі, то армія не отримала іншої людини, яка би стала таким. Зеленський, якщо він вважав, що він стане символом перемоги, не став і не стане. І як до нього ставляться в армії, він знає, тому що отримав останнє соцопитування. І саме це соцопитування показує, що Зеленський не сподівається на підтримку військових після війни. Саме тому зараз Мар'яна Безугла атакує військових, дискредитує їх і намагається повісити на них всіх, всі проблеми і зробити їх цапами відбувайла. Ну, ще раз хочу сказати, про це ми будемо говорити потім. Але зараз, зараз треба зрозуміти, що така велика махіна, як Сили оборони України, якими керує головком, а, ну, м'яко кажучи, будуть трохи паралізовані. Я, я дуже м'яко кажу. Приблизно так само, як були вони паралізовані після заміни Залужного на Сирського. Пам'ятаєте, що після цього сталося? А тепер уявіть, найгарячіший напрямок – Харківський. Харків під загрозою. Замість того, щоб концентрувати всю увагу на цьому питанні, ми бачимо незрозумілі рухи в бік давайте замінимо командира і повісимо на нього все. А після нових втрат на нового повісимо і знову змінимо. Мені одному здається це дивною і хибною логікою. Але ми ж бачимо, Інформація з Офісу президента про те, що Сирський не влаштовує Зеленського, а, до речі, там що всі інша інформація, не спростовується. Зеленський не виходить і не каже: я не буду змінювати головкома зараз. Не каже. Так само, як він не казав це про Залужного. Хоча все оточення тоді волало: ой, що ви, він ніколи не зніме Залужного. Ну що, це брехня. І навіть коли я написав про те, що Залужного зняли, вся камарілья, всі ці посіпаки Банкової почали волати і хаяти мене через те, що я написав правду. І коли вже через деякий час всі зрозуміли, що це правда, ніхто не вибачився. Не переді мною, не перед Залужним, але питання не в тому. Зараз питання в іншому. Сирського знімати не можна. Це зашкодить потенціалу України. Це буде руйнувати рівень обороноздатності України. Це призведе до втрати управління, і про це кажуть всі вищі військові офіцери, як ті, які зараз керують армією, так і ті, які зняті. Тож, що відбувається? Хтось навмисно хоче нашкодити нам? Хтось розуміється добре на цьому питанні? Ну тоді, Володимир Олександрович, скажіть, хто вам це порадив? Хто вам каже, що треба знімати Сирського? Назвіть це прізвище. Бо у вас же завжди тільки найкращі п'ять-шість менеджерів і найпотужніший із потужних, да святиться ім'я його, це Андрій ЄРМАК. Це його пропозиція? Чи чия ще? Чи може ви хочете призвести до такої ситуації, що обвал на фронті а, вимусить вас вийти к людям і сказати, бачите, не можемо нічого зробити, треба сідати за стіл перемовин і домовлятися? Я думаю, що це ж не так. Ви ж про це не думаєте. Мені б дуже хотілося, щоб дурні ідеї, які зараз вирують в Офісі президента, хтось приборкав. Бо те, що відбувається, несе загрозу не лише втраті управління, а й існування держави. Бо росіяни скористаються тим, що може відбутися. Більше того, росіяни використають цей період саме для того, щоб нанести якомога більше втрат нашим Збройним силам, захопити якомога більше наших територій і деморалізувати населення інформаційними хвилями, повідомляючи про все це. Я сподіваюся, що в Офісі президента не проігнорують цю інформацію, а Зеленський особисто, розуміючи, що відбувається, відмовиться від дурної ідеї заміни головкома. Це важливо.
Нам можуть бути не подобатись Сирський або подобатись, але ми повинні оцінювати заміну виключно в одному розрізі. Чи збільшиться обороноздатність, чи покращиться ситуацію на фронті, чи додасться нашим військовим? Ні. Відповідь три рази ні. Тому не чіпайте зараз головкома. Третя заміна за півроку під час війни треба було не чіпати Залужного. І тоді зараз би не було цієї ситуації. Але у когось так свербило через довіру до Залужного народу і так свербіло через його рейтинги, що він зняв Залужного. От зараз треба, щоб цей свербіж, ну, якось хай приструнить. Бо інакше будуть проблеми. І не кажіть потім, що я вас не попереджав, а ми все одне, все одне переможемо. Переможемо всіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.